Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор. Зі мною поряд Ілля. Традиційно граємо в UNMATCHED, дуельну гру, настільну карточну з неймовірним всесвітом. І сьогодні ми будемо битися ось такими бійцями. Саме такими бійцями, саме таких бійців попросили звести нас в коментарях. Ну, нам це залюбки. Особливо Синдбад для Іллі. Це прям його, мабуть, найулюбленіший персонаж, так? Чи в тебе є більш улюблений? Хто в тебе?
Ну, мабуть, раніше був найулюбленіший, а зараз, ну, мабуть, десь на другому місці теж.
А зараз? А на першому хто?
О, напевно, вже Шерлок.
Шерлок?
Так.
Добре. Ну, давайте тоді спочатку познайомимося з нашими бійцями. Синдбад. Це бієць ближнього бою, 15 одиниць здоров'я, швидкість 2. Йому допомагає Гіндбад, боєць ближнього бою, 6 здоров'я. І Синдбад грає від подорожі, як і, в принципі, в своєму міфічному житті. Да? Чим більше подорожей він здійснить, тим сильнішим він буде. І під час маневру можете переміщувати ваших бійців на плюс одну комірку за кожну карту зі словом подорож у вашому скиді. Ну і так само буде впливати ще і на певні карти атаки, так само їх підсилювати. Я сьогодні граю за Робін Гуда, це боєць з дальнього бою, в нього всього 13 життів. Він переміщується так само на дві комірки, але поліпшити він так не може, як Синдбад. І йому допомагають розбійники, їх цілих 4. Це бійці ближнього бою, якими можна оточити якогось Синдбада, наприклад.
Ну, не знаю.
І властивість Робін Гуда і розбійників в тому числі, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця-нападника максимум на дві комірки.
Я вважаю, у мене є дві шаблі, якими я буду відбиватися прям дуже добре від твоїх грабіжників.
До речі, да, до речі, ось наш... Так, а що сталося? У нас ось, отак, давайте, ось наш Синдбад. Угу. І ось наш Робін Гуд.
Робін Гуд. Добре.
Славетний розбійник Робін Гуд. Давайте визначимо, хто буде першим гравцем, хто буде починати. І я хочу... Давай, нічотне, давай.
Добре. Ой.
Давай, кидай. Ха!
Не чесно.
Я перший гравець. Виставляю своїх бійців.
Так, а де ж я там? Ось тут.
Виставляю своїх бійців. Я буду виставляти своїх.
Знаєш? А хто перший виставляє бійців?
Перший гравець виставляє.
А чому? Можна я ось сюди стану? На краєшек.
Можна, тільки вже запізно.
Ну так.
Я перший гравець, я перший виставляю.
Ну тоді. Ну,
Там десь гінбат.
М?
Там десь гінбат.
Да.
Добре, беремо карти. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так. Так, так, так.
І починаємо веселощі.
Ну. Ага.
І починаємо веселощі.
Тож, починай.
Так, що ми можемо зробити? Щось таке дуже цікаве нам потрібно зробити. Ну, по-перше, я роблю маневр. По-перше, я роблю маневр. Маневр я роблю за допомогою ось такого. Раз, раз, два.
Ух ти.
Раз, два.
Цікаво.
Раз, два.
А ось сюди тоді. Ось раз.
Ні, раз. Ось так. І пан розбійник хоче поспілкуватися з Синдбадом поближче.
Ну, добре.
І це грабіжка.
Ну, звісно.
І це грабіжка. Дуже підступна, підступна карта. Вона атакує 2, але негайно скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте її значення оборони. Ну, це було перегрупування, ігнорується оборона і ігнорується
Яка ви взяла ігнорується чию оборону?
ефект карти. Да? Тобто, фактично тобі прилітає дві рани.
Ось сюди.
Так, давай скид ми тобі, в тебе ж має бути, щоб, давай отак, а подорожі будеш сюди викладати.
Ось сюди.
Добре?
Ну, добре.
Так, є. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. А чому ти собі життя не прибрав?
А тому ще.
Угу. Ага, в тебе вже 13, як і в мене. Твій хід. А, до речі, я ж можу відстрибнути. Я ж можу відстрибнути, але чи хочу я це робити? Да, я хочу це робити, я відстрибнув.
А чому не сюди, наприклад, щоб я к твоєму Робін Гуду поспілкуватися?
Не, ні, ні, ні. Робін Гуд має бути прикритий.
Ну, ладно. Маневр. Один. Бию.
Кого?
О, ну я можу тільки побити цього розбійника за свою наглість.
Добре. Ну, тоді розбійник буде захищатися.
Опана. Це подорож до міста короля Серендибу.
Оу!
Тобто, додайте одну цю карту до значення цієї карти.
Ні, ні, додайте одиницю під час бою. Додайте одиницю до значення цієї карти за кожну іншу карту зі словом подорожем у вашому скиді.
Але її зараз немає.
Да, і після бою візьміть. Тобто, якщо в тебе були б вже подорожі, то в тебе це була б вже не 2, а сила 3. Ну і після бою візьміть одну карту. Але оскільки я захищався чим?
А, ну,
Каверзою. Негайно скасуйте всі ефекти карти суперника, тому просто в тебе йде в скид. 2 на 2 ти мене не пробив.
Як так-то?
І все. В тебе був маневр і атака, правильно?
Ходи, так.
Так. Це стає дедалі цікавішим.
Є, до речі, я переміщався на 2, а тепер я можу переміщатися на 3, наскільки пам'ятаю.
Да, можеш вже переміщатися на 3. Я роблю маневр. І я роблю ось таким чином. Раз, два. Раз, два. Так. Раз, да, отак.
Не треба мене обходити.
Треба, треба, треба. Прям треба, треба, треба.
Або я включу свою суперсилу.
Ти вмикай свої всі суперсили, вони тобі зараз о, як знадобляться. О, як знадобляться, тому що що? Тому що Робін Гуд атакує Синдбада.
Ну так, це я не прочитав. Ну, напевно, ось так.
Добре. І в мене мисливське око, просто сильна карта на 5.
Ай.
Удар з розгону, захист на 3, тому 2.
Щось мені вже не везе дві гри.
Так, отак. Ми прям стріляємо, стріляємо. Ну, я нікуди відходити не буду, я лишуся прямо ось тут. Ваш хід, пан Синдбад.
А що мені робити?
Перемагати. Я пропоную перемагати.
Як?
Так, як ти зазвичай робиш Синдбадом.
Добре, давай Синдбадом атакую цього розбійника за його наглість за перший хід. Я доб'ю його, нічого не знаю.
<laughs> Ти його хочеш добити, да? Добре, я захищаюся.
І це Синдбад, це подорож у долину велетенських зміїв. Але я вже атакую на 3.
Да, оскільки це знову подорож, і вже є одна карта подорожі у скиді, то під час бою сила 3. І після бою подивіться руку суперника. На жаль, я постривай.
Опа.
В мене спрацьовує спочатку. По-перше, ти мене вбив. І по-друге, якщо ваш боєць суміжний з ворожим бійцем, візьміть одну карту.
Угу. Ні, ти, до речі.
Але, на жаль,
Стій, я тебе не переміг. Мене...
3 на 3 на... А, 3 на 3, точно, ти ж мене не переміг. А в тебе 3 і на 3. Все. Окей, тоді я беру одну карту.
І показуй її мені. Так, що в тебе? Каверза є, в тебе є вартові Шервуда, або багатих. Я сподіваюся, я не багатий.
Синдбад по подорожам вже другу подорож здійснив. 100% щось там привіз.
Ну, навіть не знаю, не знаю.
<laughs> Добре. Це була твоя перша дія.
Добре, ходи. А, так?
Да.
Ну, тоді я роблю маневр. Все, ходи.
І лишаєшся на місці?
Я тебе зрозумів?
<laughs> Бігаємо.
Ти вже на 4 можеш бігати.
Я знаю, я і на 4 відстрибнув.
Угу. Добре. Ти раз, два, раз, два, три, чотири, да?
Гінбада.
Да, саме так. Саме так. Саме так. Ну, давайте маневр. Маневр, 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 маневр. Ми підходимо сюди. Ми підходимо сюди.
А може не треба?
Ми підходимо сюди. І навіть ось сюди і сюди прям підходимо. І в нас ще один маневр.
Так, завжди. Я казав, що ти мене не будеш
Оточувати?
оточувати.
Ну так я ще й не оточив.
Ну так треба виходити з цієї ситуації.
Твій хід. Виходь.
Маневр. Ще один маневр. Нічого не роблю.
Так.
Я набираю карту, щоб потім на тебе атакувати. Ой.
Маневр.
Я случайно.
Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну давай. Підходить наш один, підходить наш другий хлопець. Ні, цей хлопець ще не підходить. Ось цей підійшов хлопець, і він атакує Синдбада.
Я захищаюсь. Та-дам.
Підступний удар. Насправді дійсно підступний, тому що після бою я б зміг би завдати одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим бійцем.
Якщо б не...
Але каверза, тому 3 на 2 я тобі просто одне поранення наніс.
У мене вже 10 жизнів.
Життів. Так, і я відстрибнув, бо я можу собі таке дозволити.
Навіщо?
Ходи.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Там в тебе скільки карт на руках?
У мене зараз 6 карт.
6 карт. Добре. Добре. Тоді ми робимо маневр. Знову підходимо, знову б'ємо. І це в нас знову грабіжка. І тобі 2.
На дві. А можна подивитися твій скид, будь ласка? Мені цікаво, скільки ти вже їх виклав?
Будь ласка. Дві. Я тобі можу сказати, що я їх дві з чотирьох.
Ні, це.
Дві з чотирьох я вже використав.
Ти можеш ще 4 рани мені тільки нанести.
І я відстрибнув. Да, і добити можу.
Може не треба.
Твій хід. Твій хід.
Треба викаблучуватися.
Давай.
Маневр. Один. Один. Гінбад б'є.
Гіндбад б'є, да?
Так, ось так.
Захищається. Ой, який подвиг.
Подвиг.
В мене перегрупування, і тут так, сила атаки на 4. Після бою візьміть одну карту. В мене після бою теж візьміть одну карту.
Взяв.
І в мене загинув, я теж одну карту взяв. Все.
Не туди? Отуди, так. Да. Добре. Добре, добре.
Але в мене тільки дві карти на подорожі. Це дуже мало.
Да, я роблю маневр. Раз, два.
Ого.
Раз, два.
Це ти привів зараз.
Так, чи нам не потрібно так? Ні. Раз, два. Так ще не потрібно.
Чому?
Раз, два. Пішли наступним прикривати. І в нас б'є наш розбійник, б'є Синдбада.
Да ти що?
Угу. Угу.
Ну бий.
Да? Прям так? І це знову підступний удар.
Ай!
По-перше, силою 3 і плюс одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим бійцем.
На цілих 4.
Ось так от.
У мене 4 житті залишилось.
І я, звісно ж, відстрибнув. Раз, два.
А тут то ловушка.
Ні.
Я туди не піду.
Да, отак, так. Так.
Що мені робити? В тебе цілих 13 життів.
Угу.
Що?
Ти жодного разу до мене не дістав. <laughs>
Маневр. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Угу.
Додати ще один. Поліпшення на 1 цієї карти.
Так, добре.
1, 1. І ще один маневр. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Чого 5?
4.
4.
І 3, 4, 5, 6, 7 карт у мене на руці.
Добре. Добре, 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 добре.
Цікавий хід, скажи.
Неймовірно цікавий. Неймовірно цікавий, тому ми робимо маневр. Раз, два.
Ну куда? Може ні.
Раз, два. Раз, два. Робін Гуд атакує твого Синдбада. І це знову мисливське око.
Ай-яй-яй-яй-яй, я так і знав.
Знову таки приціл летить.
Може стріла?
О, полетіла стріла. В тебе після бою перемісти Синдбада максимум на 3 комірки. Можеш перемістити на 3 комірки?
Можна перемістити.
Добре, переміщай, але я після бою на 2 відстрибнув.
Але ти тікаєш. А?
Бо можу собі таке дозволити. Твій хід.
Маневр. Я зол. Я не знаю, що я зараз роблю, але я зол. Б'ю тебе.
Захищаюсь. Каверза. Не працює. Не працює.
Але я тебе все ж таки вбив.
Ні. Ні, як не працює? Як? Чому?
А ось ці карти.
2 проти 2. А в тебе ж це ефект карти. А ефекти не працюють. Тому 2 на 2. Вибачте, але в мене стійкі розбійники.
О!
Що, здався одразу? Все, здався, здався, здався.
Я не здаюсь.
Маневр.
Просто в мене вже немає шансів. Ну давай.
Маневр і Раз, два, раз, два, раз, два.
Ефектно вбити мене хочеш?
Розбійник б'є твого Синдбада.
Добиваєш, так?
Хоп! Знову грабіжка.
Ну, добив.
І грабіжка просто в суху. Ви уявляєте? В суху. Я не знаю, як це вийшло з Робін Гуда.
Ну, в мене і непогані карти, але я не міг просто дістатися до тебе.
Да.
Ось тут ловушка була, ось тут ловушка була.
Да. Ну, можливо, те, що просто карта така вийшла, що вона дуже була.
Не побігати мені.
Мені точно на руку була. Тут.
А якщо б...
Це по-перше, і по-друге, дивись, що я зробив, чому я переміг? Найголовніше, тому що я з самого початку почав сильно пресувати твого Синдбада. Тому що на початку гри він достатньо слабкий. І тільки дати йому можливість розкачатися, далі його не зупинити. Особливо таким хилим хлопцем, як Робін Гуд.
Ось бачиш, а я питався, але мені тільки 3 карти прийшло в подорожі. Я хотів, щоб мені вийшло там 4, 5.
Да.
І жаль, що мені...
Ну, ти мав бігати від мене, тому що ти вже міг бігати далеко і мав. Чому ти Гінбадом не атакував? Можна було битися, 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 битися. Треба було вибивати моїх розбійників і.
Ну, якось в мене не вийшло. Я питався, але я не хотів йти в твою ловушку, тому що ти мене, получається, Робін Гудом бив би і...
Ну і нічого страшного. А варіантів то не багато було.
Ну, як сказати.
Ось така гра в суху, вперше, мабуть, вперше я проти Іллі граю і не втратив жодної одиниці здоров'я.
Дуже швидка.
Особливо проти Синдбада це взагалі якийсь нонсенс. Сьогодні явно щось з ним не так. Да?
Угу. Я не знаю, як це вийшло.
Ну нічого. Ну нічого, якщо що, ти 100% мені реванш влаштуєш наступний раз і.
Кажіть, якщо я буду грати за Синдбада, скажіть, ким Ігоря буде грати, там, за кого він буде. Там, наприклад, той же самий король Артур чи хтось.
Отак от. Хочеш прям реванш.
Так, я хочу реванш.
Добре, домовились. Тоді пишіть в коментарях, ким мені потрібно зіграти для того, щоб Синдбад зміг взяти реванш. А якщо вам сподобалось відео, це відео, крім того, що пишіть свої побажання стосовно наступного бою, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Пока-пока.
Bye-bye!